Літання до Божественного, немовляти Ісуса. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче Небесний Боже, помилуй нас, Сину Відкупителю Світу Боже, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, Свята Трійця Єдиний Боже, помилуй нас. Ісусе, предивний і найдостойніший із дітей людських, помили нас. Ісусе, прекрасна квітка і відраду Твоєї Матері Діви, помили нас. Ісусе, з дитинства, приславний владику всіх людей і ангелів, помили нас. Ісусе, істинний, друже і покровителю любідних і малих, помилуй нас. Ісусе, привітна зірко язичницького світу і язичницьких царів. Помилу нас. Ісусе, непорочний Анче, заколений за гріхи наші, помили нас. Ісусе, улюблений і могутній вчитель всіх чеснот, помили нас. Ісусе, любови і радости всіх благочестивих сердець. помили нас. Ми, бідні грішники, просимо Тебе, Ісусе, почуй нас. Твоєю милосердною любов'ю, через яку ти став людиною і невмовляв заради нас, людей, помилуй нас. Твоєю бідністю і покинутістю та дитячими сльозами помилуй нас. Твоїми стогонами, повними палкого бажання любові і дитячим серцем твоїм, помилуй нас. Твоєю любов'ю до Бога і до Твоєї Матері і Діви, помилуй нас. Подивися на нас і дозволь нам полонити серця людей любов'ю Твоєю. Благоволи зробити нас апостолами і герольдами Твоєї любові. Благослови послати бідним людям мир і торжество Церкви Твоєї. Благоволи захистити від відріхунних спокус усіх невинних немовлят, щоб ми удостоїлися служити Тобі і були вірні Тобі до самої смерті. Ангче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Ангче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Ангче Божий, що береш гріхи світу, помили нас. Молімося, Ісусе, Сину Бога Живого і Марії Діви, що з любові до нас зволи узяти на себе всі слабкості й вади людської природи. Поглянь, як дитячим серцем, ушановуємо всі таємниці Твого святого дитинства, і дай нам милість покірно радіти дорогоцінним плодам і заслугам цього святого дитинства, дай нам чистоту, смирення, терпіння, дитячий погляд на речі, але перш за все непереможну любов Божу і дозволь нам колись там, на небесах, серед вірних слуг твоїх, жити на віки вічні. Амінь.